Любі мої дітлахи! Сьогодні в нас чарівне весняне свято. І я пропоную вам на занятті з малювання намалювати красиву картину подарунок для ваших матусь та бабусь. А ви знаєте, дітки, що найбільш приємне для наших матусь у це свято весняне? Перші весняні квіти, правда? Адже жінки дуже люблять квіти. І тому я пропоную вам намалювати букет квітів, букет перших весняних квітів, які називаються гіацинти. Вони дуже красиві, мають надзвичайно весняний аромат. Давайте з вами намалюємо красиву картину і привітаємо наших рідних дорогих матусь. Сьогодні для заняття з малювання нам потрібен білий аркуш паперу, фломайстери різнокольорові, зелений, фіолетовий, червоний, жовто-гарячий, жовтенький. Потрібна нам водичка і ватна паличка. Як же цікаво ми будемо сьогодні малювати квіти для нашої любої матусі. Беремо ось спочатку фіолетовий фломайстер і малюємо ніби сніжиночки, квіточки у вигляді ніби сніжинок. Ось такі ставляємо хрестики. Ось так, сніжиночки, ось такі. Ось так. Малюємо у довільному порядку, ніби на стеблі ростуть квіточки. Ось так. Малюємо. Ось так. Тепер беремо ватну паличку, вмокаємо у водичку, гарно, щоб вона гарно набрала водички. І паличкою тепер краплинку водички ставляємо на кожну нашу квіточку. І вона, дітки, почне ось так ніби розквітати завдяки краплинкам водички. Ось так. Ось, можна ось трошки поводити ось так. І наша квіточка красива. Ось так, ніби сама розфарбовується. Ці квіти, дітки, схожі на весняні гіацинти. Тепер можна взяти червоний фломайстер і поряд так само намалювати ось такі ніби сніжиночки. Ось так. Малюємо ось так. У вигляді гілочки квітки.
Тепер теж так само беремо ватну паличку, вмочаємо в водичку, вмокаємо і ось так ставляємо крапочки. Крапельки водички, і наша квіточка починає розквітати. Подивіться, як красиво! Ось так завдяки краплинкам води колір розквітає. Ось так, подивіться, яка красива стає наша квіточка. Так. Ще можна взяти жовту гарячу, намалювати поряд. Ось квітку, ось так. Теж малюємо ось такі ніби сніжиночки. Так, малюємо. Це гілочки красивих гіацинтів. Я думаю, ваші мами дуже полюбляють ці весняні квіти. Знову беремо ватну паличку, вмокаємо водичку і так само ставляємо краплинки, щоб наш гіацинт весняний розквітав для наших любих матусь. Так, і порадував їх своїм цвітінням. Ось, подивіться, розквітає наша квіточка, дуже красиво. Ось так. Так, до наших квіточок ми повинні зеленим кольором намалювати що? Стебла і листочки. Ось так малюємо стебла, малюємо ще листочки зелені. Ось так. Красиво, зелено, так, по-весняному. І так само, дітки, беремо нашу ватну паличку, вмокаємо водичку і по зелених листочках теж проводимо водичкою. І зелень наша стає ще яскравіша. Малюнок наш, подивіться, водичка пливе. І колір яскравішає, зелень наша яскрава стає, <clears throat> і малюнок ніби оживає. Ось така красива картинка. Ще можна взяти жовтий колір і ось навколо квіточок теж такі красиві ніби сніжинки, це серединки будуть. Ось так яскраві намалювати. І теж поставити крапочки. Ось так. <clears throat> Як красиво розквітла наша весняна картинка. Обов'язково, дітки, намалюйте її і подаруйте своїм матусям. А тепер наша картинка хай підсохне, так? І вона стане ще красивішою та яскравішою. Я теж обов'язково свою матусю Порадуй ось таким красивим малюнком, так, з нашими весняними квітами. І ви намалюйте і привітайте своїх матусь зі святом весни.